Є новина, друзі. Швидке продовження воєнного стану не так, як завжди. Дослухайте до кінця. Щойно Зеленський підписав закони про продовження воєнного стану та мобілізації на 90 днів до 6 серпня. І це відбулось надто швидко, тому що практично, ну, за весь період війни завжди оце рішення, ці закони, які підписав Зеленський, вони тягнулись до останніх днів, там 3 дня, 2 дня, 5 днів, як коли. А зараз це відбулось за 20 днів до завершення терміну. Незважаючи навіть на там скандал, який відбувся в Верховній Раді, що Гончаренко проголосував проти, тому що нема демобілізації, термінів демобілізації, там бусифікація відбувається. І дуже швидко це підписав Зеленський продовження воєнного стану. Чому це відбулося? Ну, тому що зараз ідуть перемовини, і це абсолютно зрозуміло. І влада не розуміє, коли може настати оце припинення вогню, тому що, ну, всім зрозуміло, якщо настане припинення вогню, якщо люди побачать, що війна зупинилась, і якщо воно буде сталим, повним, тобто перестануть відбуватись обстріли і буде зупинятись все на лінії фронту, то люди, ну, захочуть і відміни воєнного стану, і відміни мобілізації, і відкриття кордонів, ну, повернення всіх своїх прав. Це абсолютно зрозуміло і нормальне бажання. І тому влада поспішила зробити наперед швидше, якби підписати всі закони, проголосувати в Верховній Раді, і вже, ну, тепер якби до 6 серпня всі люди знають, що тепер воєнний стан, мобілізація продовження до 6 серпня, і якби, знаєте, такі трошки в суспільстві пил спаде, як то кажуть, якщо навіть буде припинення вогню. Хоча, ну, як на мене, як буде припинення вогню, ми всі маємо надію, що буде мир і припинення вогню, все одно потрібен термін для того, щоб стало встановити, щоб увійшли миротворці, щоб були відповідні гарантії безпеки для України, щоб вони були сформовані, та, оцією коаліцією охочих. Тому для цього абсолютно потрібен термін, і тому влада спішила. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу.